Доброго ранку. Ми дуже раді вас чути. Тепер у нас три чоловіка є. Комісія може розпочати роботу. Які будуть пропозиції? Розпочати роботу. Так, хто, хто тут, хто в ефірі, хто онлайн. Так, дев'яте питання про затвердження фінансового плану комунального підприємства Лубенська міська клінічна лікарня. Будь ласка. Стоматологічна поліклініка, ага. Мікрофон, мікрофон включіть.
Угу. Зміни до фінансового плану полягають у тому, що Національна служба зменшила суму договору по військовим на один мільйон сто шістнадцять тисяч шістсот вісімдесят гривнів. Тобто на цю суму змінюються видатки в четвертому кварталі. Сума нашого договору становить сім мільйонів чотириста тридцять вісім тисяч сімнадцять гривень. За дев'ять місяців цього року комунальне підприємство використало п'ять мільйонів п'ятсот шістдесят п'ять тисяч гривень і таким чином залишок становить на сьогоднішній день один мільйон вісімсот сімдесят три тисячі гривень. Якщо якимось чином ми, е, збільшимо, вийдемо за межі цієї суми, буде підписана додаткова угода з Національною службою. Е, Також у зв'язку з підняттям тарифів на вивезення, е, побутових відходів просимо перенести дві з половиною тисячі гривень із оплати електроенергії на оплату вивезення побутових відходів. І теж, і також у зв'язку із збільшенням кількості лікарів-стоматологів, які надають ургентну допомогу, у нас їх збільшилося на два чоловіка, один з яких молодий спеціаліст, інший це лікар В П О, і збільшенням кількості осіб, яким надається ургентна допомога, прошу про перенесення шістдесяти чотирьох тисяч гривень із оплати теплопостачання, водопостачання, електроенергії на оплату праці та Є С В для лікарів, які надають ургентну допомогу.
А де ця табличка, де ви переносите, чи нема?
У мене нема, але там повинна бути.
Де можна подивитися, куди скільки? Ага. Так.
А тут у вас вільні кошти, чи це ви так забираєте?
Це ті, що ми зекономили на комунальних.
Це ті, що вже тобі ж то,
Так, ми не просимо нових, це ті, що ми зекономили за дев'ять місяців.
тобі ж тут, тут у вас заборгованості немає, є економія, цю ви економію просите перенести, так?
Немає абсолютно. Так, так, так.
Добре. Юля, які питання?
Ні, мені все предметно зрозуміло, запитань немає. Рекомендація винести на розгляд чергової сесії.
Добре. В, які пропозиції винести на розгляд чергової сесії? Хто за, прошу підняти руки. Юля, ви за? За.
Да, я за.
Дякую. Так.
Програма.
І далі.
Програма.
Ну, те ж саме ці кошти тепер зміни внести в програмі.
Це все те саме, так, в програмі.
На ці кошти, що ми перенесли.
Да.
Тому буде пропозиція і також винести на розгляд чергової сесії. Хто за, прошу проголосувати.
Дякую.
Я за.
Все, дякуємо. Про затвердження статуту комунального підприємства Лубенська лікарня інтенсивного лікування. Будь ласка.
Добрий день.
Добре.
З метою підвищення ефективності діяльності комунального підприємства Лубенська лікарня інтенсивного лікування Лубенської міської ради Лубенського району Полтавської області та на виконання законів України прошу внести зміни до розділу чотири «Мета та предмет діяльності статуту». Закон України від дев'ятнадцятого дванадцятого двадцять четвертого року номер сорок один сімдесят дев'ять про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо реформування медико-соціальної експертизи та впровадження оцінювання повсякденного функціонування особи. Робота експертних команд, оцінювання повсякденного функціонування особи. Це місто МСЕКа тепер працюють на експертні команди. Пункт один сім плану організації виконання рішення Ради національної безпеки і оборони України від дванадцятого нуль другого двадцять п'ятого року про додаткові заходи щодо доступності лікарських засобів для українців, введеного в дію указом Президента України від тринадцятого, від дванадцятого нуль другого двадцять п'ятого року номер вісімдесят два, листа Державної служби України з лікарських засобів та контролю за наркотиками від тринадцятого нуль п'ятого двадцять п'ятого року номер двадцять п'ятдесят два сімдесят дроб три три, створення та ро-, та робота комунальних аптек. Наказу Міністерства охорони здоров'я України від сьомого нуль четвертого двадцять п'ятого року п'ятсот дев'яносто п'ять про затвердження примірних положень про лікарський банк крові за лабораторією трансфузіо-, е, трансфузійної імунології, лікарський трансфузіологічний комітет, е, лік-, закладів охорони здоров'я, що надають послуги трансфузії крові та або компонентів крові, створення та робота лікарських банків крові, лабораторії трансфузійної імунології, лікарських трансфузіологічних комітетів, що надають послуги з трансфузії крові та або компонентів крові. Постанова Кабінету міністрів України від восьмого нуль восьмого двадцять четвертого року номер вісімдесят вісім зі змінами. Деякі питання забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб.
Згідно листа Департаменту охорони здоров'я Полтавської області, е, обласної військової адміністрації від сьомого другого двадцять п'ятого року щодо забезпечення діяльності із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб, діяльність фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Згідно постанови Кабінету міністрів від п'ятого шостого двадцять четвертого року сімсот вісімдесят один деякі питання надання послуг з медичного обслуговування населенням за плату від юридичних і фізичних осіб, робота соціальних працівників та приведення відповідність статуту підприємства до нововведених норм чинного законодавства України. В даному проєкті рішення викладені для розгляду і затвердження сесії Лубенської міської ради. Це те, що ми вводимо нове в діяльності лікарні. Да, комунальні аптеки, банк крові, екопфо, е, соціальні працівники та за- фахівчиня по супроводу ветеранів війни і демобілізованих осіб.
Це називається зараз не аптека, а спеціалізований магазин, чи як це?
Ні.
Чи що то? Чи то різниця якась?
Ну, е, чому? Це комун-, е, комунальна аптека. Рада без-, е, м, згідно Ради національної безпеки, вони хочуть зробити, щоб при кожній комунальній, е, організації, як лікарня, була своя комунальна аптека. Ми поки що робимо зміни у статутну діяльність, але чи буде вона, не буде, тому що вона суперечить закону про неприбутковість. Лікарня не має права торгувати медичними за-, препаратами, тому що це вона втрачає статус неприбутковості. Але це в стадії розробки, так як, е, як кажуть, е, господарський кодекс відмінений. Тепер ми не знаємо, як буде, але ми в, з нас требують вести в статутну діяльність, ми вводимо. Тому що на це, на цю діяльність, для того, щоб зробити цю комунальну аптеку, потрібно дуже багато коштів, які ми не можемо ніде виділити. Це треба знайти приміщення, е, облаштувати це приміщення, ліцензія на наркотичні засоби, ліцензія на продаж наркотичних засобів, ліцензія на медичні заклади, всякі сейфи, сигналізації, касові апарати. І за який же ж кошт треба ці лікарські засоби купляти, але там ставиться поріг, вище якого ми не маємо права продавати ціна. Е, Є, якщо далі піде така, як кажуть, це в нас є, е, в-, м, ну, така лазейка, можна сказати. Ми можемо здати в оренду приміщення комунальній аптеці Полтава Фарма, ну як вона називається, фармація. Тоді вважатиметься, що в нас є така аптека. Але приміщення в нас одне, яке ми можемо здати в аптеку, це те приміщення, яке на даний час орендує церква. Воно пос-, воно постійно закрите, там воно не працює, але там дві кімнати, і ми могли б це...
А, це Дібралоє стара, да, там?
Да, да, коло М-, коло бившого МСЕКа, там дві кімнати такі гарні, що їм би можна було, вони отаплюються, вони все прекрасно, сухо, гарно.
Mm. Mm.
І ми б могли зробити там комунальну аптеку, ну, в оренду здати приміщення і зробити комунальну аптеку.
Зрозуміло, да, будь ласка.
Лариса Івановна, скажіть, будь ласка, а є якісь терміни, згідно яких введення в статут положення про аптеку змушує цю аптеку запрацювати?
Немає. Немає. Це вимога департаменту, як ми самі останні із цього, ми сопротивлялися довго, але кажуть, обіцяти не значить жениться.
Це зрозуміло. А тоді е, зустрічне питання. А в остальних е, лікарнях уже таке
Внесені зміни в статутну діяльність.
статут внесені.
Да. Ми не маємо права цього зробити, тому що налогова нас зразу позбавляє статусу неприбутковості.
Зрозуміло. Ще які питання, Юля Анатоліївна, будь ласка.
Немає у мене ніяких питань, якщо це чисто технічне внесення, питань немає.
Чисто технічно.
Які будуть пропозиції?
Винести на розгляд чергової сесії.
Хто за, прошу проголосувати. Дякую.
Я за.
Виносимо, да, виносимо на розгляд сесії. Про затвердження фінансового плану. Лариса Іванівна, будь ласка.
Зміни в фінансовому плані прошу затвердити. З метою виконання норм чинного законодавства в частині обліку міжбюджетних цільових трансфертів необхідно перерозподілити у фінансовому плані підприємства раніше передбачені кошти для забезпечення оплати праці та нарахувань на неї фахівця із супроводу ветеранів, ветеранів війни та демобілізованих осіб з отримань е, та демобілізованих осіб, отриманої місцевим бюджетом Лубенської територіальної громади відповідно до норм постанови Кабінету міністрів України від двадцять четвертого нуль першого двадцять п'ятого номер шістдесят сім деякі питання забезпечення фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб для забезпечення виплати заробітної плати та нарахування на оплату праці фахівця із супроводу ветеранів праці. Збільши, збільшити е, с, е, доходи, збільшені субвенція з державного бюджету, там сто двадцять дві цілих вісім десятих тисяч, це там третій, четвертий квартал, заробітна плата з нарахуваннями. І зменшені е, в статті доходи з місцевого бюджету за програмою підтримки.
Які будуть запитання?
Це, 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 будь ласка.
А дозвольте, будь ласка. А, Лариса Іванівна, підскажіть, будь ласка, на що виділялися ці кошти раніше міські міського бюджету?
Ці кошти виділялися як субвенція іменно на оплату е, цього фахівця, але вони були зараховані як е, з е, місце, дохід з місцевого бюджету за фінансової підтримки, а вони потрібні були ну, очислюватися як державна субвенція. Ми просто міняємо містами.
Добре.
Які будуть пропозиції?
А ніяких більш додаткових коштів лікарня не просить.
Ну, додаткові, лікарня просто завжди додаткові кошти.
Ну, я зараз просто мені трудно подивитися, я ще не читала проект рішення, тому я запитую всі.
Немає додаткових коштів, але я можу озвучити, на що не необхідно нам додаткові кошти. Не буду я читати все, але нам додаткові кошти потрібні для ремонту ліфтів. Ми вже не один раз зверталися для ремонту ліфтів. Ліфти з вісімдесят четвертого року, капітальний ремонт їм робився теж давно. І в них є, ми то їх трошки ремонтуємо, але вони ламаються, їм потрібен капітальний ремонт. Ліфти. Потім для підви...
Лариса Івановна, сума зразу озвучите.
Сума для ліфтів, зараз я вам скажу, чотириста з чим-то, по-моєму, тисяч, якщо не, не, не помиляюся. Не дуже велика там сума, там чотириста з чим-то тисяч. триста, щас, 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 щас. Капітальна резерв триста сорок дві, ні, щас, чотириста двадцять з чим-то тисяч, там я не найду так швидко. чотириста дванадцять тисяч чотириста тринадцять. Потім лікарня е, мала б бажання, якщо б виділили додаткові кошти, придбати електроміограф. Електроміограф – це такий апарат, е, для, потрібний для реабілітації і нейро, відділення неврології. Що сюди входить? Це такий апарат, який діагностичним методом оцінки стану м'язів та периферичних нервів шляхом вимірювання їх електричної активності та швидкості проведення нервових імпульсів. На нього потрібно сімсот п'ятдесят одна тисяча дев'ятсот двадцять гривень. Це, в свою чергу, коли в нас буде такий апарат і ми будемо проводити ці дослідження всі, збільшить надходження лікарні по е, цьому, по, м, нейро, по реабілітації і по неврології. Е, є, там, розраховуються коефіцієнти, і ці коефіцієнти були б набагато більші. От, наприклад, реабілітація е, складала б тоді послуги, це йде е, низька складність, наприклад, там нуль цілих вісім десятих коефіцієнт. За двадцять четвертий рік у нас виписано в реабілітаційному відділенні за дев'ять місяців двадцять п'ятого року виписано сто тридцять сім чоловік, і інсультному відділенні двісті сорок дев'ять. Якщо б ми всім їм проводили нейроміографію, у нас би додатково було вже півтора мільйона, а то й більше. сімсот п'ятдесят тисяч стоїть сам апарат. Потім нам потрібно, от участилися скарги від пересічних громадян, що в нас великі черги на УЗІ серця, тому що зараз дуже майже кожен проходить УЗІ серця в зв'язку зі збільшенням серцево-судинних захворювань. У нас є спеціаліст, який може робити це, ще один, але в нас нема УЗІ-апарата з доплером другого. Мільйон дев'ятсот гривень апарат УЗІ середньої, корейський середньої класності з доплером, який може робити УЗІ серця. У нас є Дудник, який прекрасно це робить в Надії, але в нас апарата нема, тому що наша Олена Григоровна, вона задіяна цілий день.
І також просимо додатково мільйон двісті на доробити треба встановлення генераторів.
А генератори куди?
А ті ж новенькі, що у нас нам придбали, нам триста з чим-то тисяч, триста двадцять тисяч дали, але там кабеля і все, той перерахунок зробили, зробили ж тендер, провели, договір заключили, і тепер ще потрібно мільйон двісті, тому що там виникли деякі непередбачувані ці, щоб встановити цей генератор.
На генератор менше <laughs> стоїть.
Генератор сотий, сто дев'яностий. І, і якщо ще, ну, дуже хотілося, от виникло таке питання, підняла громадськість і депутати наші про мамограф. Да, це дуже проблема велика і для нашого, як кажуть, регіону це вона була б не лишня. Якщо брати, наприклад, про мамограф, то от я вам можу такі сказати дані. Коштує цей мамограф сім мільйонів п'ятсот тисяч. Це самий середній статистичний, можна і дешевший, і можна дорожчий. Дорожчий там з біопсіями, з усім на світі, але нам хоча б такий середній статистичний. От і, е, я вам високий рівень смертності за результатом занедбаності хвороби в кожної четвертої жінки із виявленням раку молочної залози була діагностована пізня стадія захворювання. Згідно з статистичними даними, ситуація в Лубенській територіальній громаді виглядає наступним чином. Проліковано в стаціонарі в двадцять третьому році триста п'ятдесят три жінки і сімсот шістдесят дві прийнято амбулаторно. У двадцять четвертому році триста двадцять сім жінок проліковано стаціонарно і вісімсот двадцять дві прийнято амбулаторно. За дев'ять місяців двадцять п'ятого року двісті сімнадцять проліковано стаціонарно і шістсот дев'ятнадцять прийнято амбулаторно. Смертності я вам не кажу, тому що вона висока.
Не треба, не потрібно, да.
Мамографія проводиться тільки в Полтаві і в Миргороді. Але в Миргороді він дуже вже старенький, той мамограф часто ламається, і там своя черга. Нашим жінкам доводиться їздити дуже далеко.
А скільки ви сказали, середненькі такі?
сім п'ятсот. Це цифровий, гарний корейський середнього класу.
Да, будь ласка.
Лариса Івановна, скажіть, будь ласка, а поки що теоретично спеціаліст, який буде на мамографі працювати?
Єсть. У нас є хірург, який пройшов онкологію курси, і він готовий тільки це і їхати, проходить курси мамографії. Він онколог, він і хірург.
Зрозуміло. Які ще питання?
А дозвол- а дозвольте запитання. Лариса Івановна, підкажіть, будь ласка, а чи не виясняли ви, чи не можна цей апарат мамограф, про який йде мова, взяти, наприклад, в кредит, кредитування, щоб частями виплачувати кошти, бо він дійсно необхідний для нашої громади, не тільки громади. І Не можу зараз згадати, зараз.
Це можна, ви, це можна вияснити, але розумієте, коли подавати, наприклад, це ж ми брали середньостатистичний, це треба зв'язатися з цією фірмою, де ми побачили цей апарат. І чи, ну, але зараз вони всі йдуть на такі кредити і кредити не дають. Але ж, розумієте, кредит — це така штука не дуже надіжна.
Ну, якби ми заручилися підтримкою депутатів, то я думаю, що цей кредит ми не заплатили навіть за півроку, я думаю, ми б його заплатили, бо цей апарат дійсно необхідний для кожної жінки, кожної, наголошую, сорок плюс, для кожної жінки.
Обманчиво.
І для вас це було були кошти, проводимо перелік.
І, і ще в чому, яка, ну, великий плюс. Нам не потрібно робити спеціальну кімнату для цього мамографа. У нас на сьомому етажі є приміщення, яке вже зроблене баритове захистом, і там тільки шторочку поставить між рентген-апаратом і це, і воно велике. І там рентген-захист є.
Ну, це я про це й кажу, бо знаючи про приміщення. А давайте ми розглянемо, ви, ви розглянете до наступної сесії, подивитеся і подасте нам е, статистику, ну, цю
Зрозуміло. Ну, прозондіруйте, чи є кредити, кредити, да,
Чи можна в кредит?
історію, яким чином, яким чином, скільки в місяць проплата, скільки, щоб зразу е, зрозуміла була сума, чи сума буде сталою, чи сума буде е, підвищуватися, якщо буде підвищуватися, е, ну, скажімо так, долар.
от такі моменти. Частково якось.
Ну, оці всі питання, оце, оце питання дійсно там люди подякували, його підняла Маргарита Комарова, і це дуже ну, правильно. І я б така, що якби ми, ми думаю, підтягнемося, придбаємо цей апарат. Він дійсно необхідний, наголошую, кожній
Юлія Анатоліївна, на який період, коли уясняти, можна розбити на півроку, на рік? Якщо на рік, то це буде по сімсот десять тисяч, сімсот, сімсот п'ятдесят тисяч
Давайте, давайте, ну, давай, дивіться, ви, ви ж розумієте, що там зміниться ціна, Лариса Іванівна, розумієте, що
на півроку, це по сто.
Ні, давайте на рік, а раніше заплатимо, то ж краще.
там буде кредитування.
Да.
Щоб не влетіти.
Да, да, якщо буде кредитування, там трішки збільшиться сума, це очевидно. Тому треба чітко розуміти, яка сума е, потрібна для оплати, наприклад, за півроку і за рік. І нам люди тільки від цього подякують. Це дійсно буде придбання, яке, яке дійсно немає у Полтаві. У Миргороді воно не годиться. Це правда.
Ми вас почули, Лариса Івановна задачу прийняла, вона також зацікавлена в цьому питанні не менш,
Якби
Це окремий пакет.
чим всі депутати, чи окремий пакет, тим паче.
Це окремий пакет.
Да, будь ласка, запитання ще депутати.
Е, Лариса Івановна, згідно вимог Національної служби здоров'я, всі жінки п'ятдесят-шістдесят дев'ять років обов'язково по е, направленню електронному проходять мамографію і від сорока років по показанням. Е, Тобто відшкодування певне п- п- окремим пакетом буде.
Це окремим пакетом іде.
Е, Скажіть, будь ласка, е, ну, знову ж таки, теоретичне поки що питання. Якщо жінки не входять в цю вікову категорію, це буде платна послуга?
Ну, немає права лікарня надавати платні послуги по тих послугах, які відшкодовує ен ес зе у.
Угу.
А як же ж Полтава?
Молтава Медіон частна клініка.
Почекайте, а чому? Якщо ми, якщо ми через виконком, Лариса Івановна, ну почекайте,
Медіон може заробляти.
В них є договір з службою здоров'я в
почекайте, мені не зовсім зрозуміло.
Є служба, я хотіла, Ю- Юлія Анатольовна,
Медіоні.
Ну, давайте ми це вияснимо, щоб нам не влізти нікуди.
вибачте, да, хотіла сказати, що у них є договір з службою здоров'я і по направленню сімейного лікаря в Медіоні можна зробити безкоштовно цю процедуру, але про це мало.
А, мені не чутно, або в мікрофон говоріть, мені не чутно.
Ну, Владик, в мене мікрофон не працює.
О, запрацював.
В Медіоні цю процедуру можна зробити за гроші без питань. Тобто ти телефонуєш в п'ятницю, а вівторок уже можна попасти в Медіон. Але, ні, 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 я кажу, є безкоштовно там для, по направленню лікаря, навіть Лубенського, але чекати прийдеться півтора-два місяці.
Маргарита Феліксовна, давайте юристи наші... Ні, ми, давайте ми розберемося, чи маємо право ми згідно, ми комунальний заклад, юрист це все довідається, і я вам тоді все це...
Ну, це ми зараз трошки е, залазимо е, да, наперед у дебрі. Нам би придбати, а тоді би розібралися, як корову доїть. І поки...
Та ні, Юрій Вікторович, якраз ми не наперед залазимо, тому що я це питання вивчала.
Та давай так купимо.
Є комунальне підприємство, яке знаходиться на території Чернігівської області, так точно така сама лікарня, де є, я дам контакти Ларисі Іванівні, де є цей мамограф. Вони через виконавчий комітет, через виконком провели, ввели тариф на платну послугу. Всі, що по направленню від лікаря обстежуються на безоплатній основі, ті, що за бажанням і не хочуть чекати черги, обстежуються на платній основі. Взагалі питань ніяких немає, якщо правильно провести платну послугу.
Ну, тринадцять автоматично. Зрозуміло. Ну, Лариса Івановна почула, вона розбереться. Поки давайте щось розпочнемо, а далі воно тоді зрозуміло буде, що ми робимо. Поки зараз шукати треба кошти.
У мене ще є одне запитання, дозвольте.
Да, будь ласка. Да, будь ласка.
Лариса Івановна, а я хочу запитати, дивіться, ви там прохаєте кошти, які не враховані щодо генераторів, встановлення генераторів.
Угу.
Угу.
Якщо не буде освітлення, у вас справляється лікарня без цих генераторів? Буде світло у лікарні, якщо будуть відключати і лікарні, мається на увазі.
Воно є, але е, маленькі генератори забезпечують дитячу неврологію, а там у нас є генератор, який вже стоїть, але там треба міняти кабель, і там і кабель є, але він вже не підходить до цього, він старого зразка. Міняти кабель, і цей двадцятидев'ятикіловатний ми хотіли поміняти на цей сто вісімдесятий, який в нас є, але там теж виникли деякі проблеми, е, цих трьохсот тисяч нам не хватить. Воно то лікарня буде із е, світлом, але я не гарантую, скільки пропрацює цей старий двадцятидев'ятикіловатний генератор.
Світло.
Ну, процес можна запустити по, по, по встановленню цього
Ще за...
Ми запустимо, звісно, запустимо процес цей.
генератора? Я не про...
Запустимо.
Я до чого веду, щоб не було тоді таких питань у населення в тому числі, яке поступить е, в лікарню інтенсивного лікування, що депутати не виділили кошти в такий період часу, період війни на генератор. Бо воно якось так звучить не дуже, ну, скажімо, скажімо так,
Це заміна генератора, заміна, не встановлення, а заміна генератора на більш новий.
а, все. Все. Ну тоді давайте будемо пробувати ті кошти, що у вас є. Я думаю, що генератор це такі великі кошти, чому там мільйон прозвучало, не зовсім зрозуміло. Я недавно встановлювала генератор. Не про мільйони не йшла мова. Можливо, у мене не такий генератор, правда.
Ну,
Треба вивчити це питання. На генератор кошти потрібні.
зрозуміло. Ще, шановні колеги депутати, ще у кого які будуть питання? Ну тоді, я так розумію, що дванадцяте питання, які будуть пропозиції, винести на розгляд. Ми почули Ларису Івановну з усіма її питаннями, першочерговими, які, так сказати, є на сьогоднішній день у нашій лікарні. От, трошки зорієнтувалися, якщо будуть кошти, куди їх в першу чергу направляти, да? От, то які будуть пропозиції? Винести на розгляд чергової сесії. Хто за, прошу проголосувати. Дякую. Ну, а, да, дякую, Юлічка.
Я за.
Ну, а третє, змінити програму під ці кошти, це автоматично вже. А от, прошу проголосувати, хто за те, щоб на цю суму змінити програму в лікарні.
Я за.
Да, дякую, три за.
Дякую.
Все, Лариса Івановна, ми вам дуже вдячні за доклад. Отак і будемо працювати. Проблеми першочергові, що потрібно, без чого не можемо обійтись Лубенської громаді, і туди в першу чергу. Ще які у кого питання будуть? Питання винесені на розгляд комісії, всі розглянути. Всім дякую за роботу.